Добрий ранок усім. Сьогодні в нас хмарненько, ну не знаю. Може, сьогодні не обіцяють опадів. Ну, зранку дев'ять градусів тепла. Не дуже холодно. Трошечки, трошечки вітерок поки що. Не знаю, що буде далі. Ну, все мокре, звісно, кругом. Все зазеленіло, травка зазеленіла кругом. Я вже управилася. Кукуруза геть уже пожовкла. От стоїть. Тільки була зелена, вже мигом пожовкла. Морози, як ото заморозки були, воно мигом-мигом все пожовкло. Листя вже обсипається все кругом потихеньку. Жовтіє. Я вже поуправлялася, ласуньку подоїла. От. На дворі так. Не дуже, як кажуть, весело, бо нема сонечка. Як нема сонечка, в мене нема чогось настрою. Ну, але небо таке не дуже затягнуте. Починається вітер, як завжди. Щось наш виноград так і не прилетіли пташки клювати. Немає десь. Чи вони вже повилітали у вирій, чи не знаю, горобці одні піряють і все. Більше немає скворців, немає. Так що такі справи у нас. Ой, треба гладіолуси повикопувати. Я до сих пор ще гладіолуси не повикопувала. Це така хазяйка, все нема коли. Вон, вон, голуби літають, голубів повно. Калюжі такі великі на дворі після дощу. От. На дворі тихо, нема ніде нікого. Тишина. Треба, все треба, треба і забуваю. Оце піду в хату і забуду підв'язати хризантемки. Щось сиренєва хризантема цей рік у мене гидка. Геть-геть маленька, то завжди такий високий кущ був, а це геть маленюній. Трава пішла рости у полісаднику. От. Хосточка отака жовтенька, жовтіє. Я не знаю, чи вона на зиму листочки пропадають в неї чи ні. Бо лілія воно на осінь, на зиму гарно стає. Пускає свої А я йду ось до морозця. Це колись передали, бабусі дали кущик із Малинівки рідня. І я його тут посадила, і оце він перший рік почав у мене зацвітати. Він маленький. То є високі такі, я не знаю, як на нього пишуть, хто пише сентябрінки. Ну, це у нас його морозець називають. От. Такий кущик у мене. Рання зірочка теж ще квітне. Ось вона пізно почала в мене квітнути. Але воно вже є семена. От така ось рання зірочка. Ну нічого, хай росте. Хоч трошки щось радує глаз. Рози навіть викинули ось бубки. А чи будуть вони квітнути, чи ні, мабуть, не знаю. Якщо було б тепло, то вони б ще позацвітали, а так, мабуть, ні. Ця ні, ця не повипускала. В общем, такі бур'яни воно пішли рости. Треба буде повиривати. Ну, в общем, все треба, на все треба час. Листя вже сипеться все потихеньку. О, друзі, не знаю, почалась тривога чи відбій. Почало гудіть. Так, ну добре, всім гарного дня і всього самого найкращого. Як завжди, я бажаю вам здоров'я головне. Виноград обсипається, обсипається, не встигаєш замітати у дворі. Ось, і все сюди до нас прибиває до дверей. Це я вчора трошки тут позамітала, бо вже не могла. Воно ж все тянеться у хату, цей виноград. От, Ласуня там работає <laughs> каструлей. Каструлю тягає туди-сюди. Дала їй останню, останньої гички вже тут лежала. Дала їй кабака і дала їй дерті. Так що вона там упражняється. Ну, а я пішла у кухню. Тушонка ще моя гаряча, бо ми її... А, це був відбій, друзі. Це дуже хорошо. А ми ж її вчора дуже пізно поставили. От, поставили ми її вже в началі одинадцятого, то вона оце й буде охолонять довгенько, а мені вже треба буде, надо сири отоплювати, оце ж так, не встигаємо. <laughs> Якщо одне щось, як ото кажуть, те запустив, те підтягнув, те підтягнув, те запустив, так і в нас. Ну нічого, все буде добре. А я пішла Працювати далі. Там сметану треба зібрати. Вчора сепарувала молоко, кинулася в холодильнику. У мене один бутель підкис, представляєте? <laughs> Вроді вже і холодно. Треба мені холодильник розморозювати. У мене чогось оце холодильник, друзі, новий наш холодильник. Ну, мені так давно його купили. Ззаді оце на стіні намерзло льоду багато. От, і не розморажується. Він сам должен розморажуватися. А це щось намерзло. Та треба його розморозити, не знаю, з чим це зв'язано. А ну, може, ви знаєте, то підкажіть мені. Може, десь там щось забилося, та він не розморожується. От такі справи в мене. Ну, добре, пішла я у хату, бо на дворі не дуже комфортно стояти. Ну, скажіть, хтось із вас любить такий салатик? Вінігретний бурячок, цибулька, трошки сольки, трошки оцету і олійка. Я люблю дуже такий салатик. Так, друзі, знову сьогодні молочка, ось скільки перемивання після взбиття масла. Куча перемивання і ось масличко таке гарне, свіжайше. Красота, смакота. Як ото кажуть, з пилу з жару. Вершкове, натуральне, без всяких домішок. Це в мене солодковершкове, це з вершків. Вершки вчора я сепарірувала. От, і ще со сметани я збила. Ну, то буде собі масличко теж більше кілограма. І тут, мабуть, кіло шістсот є, я так думаю. Так, друзі, я знову на городі, копаю буряк, уже одну кучу перечистила, другу почала. Сьогодні я почала зверху, не знизу. Бо думаю, може тут, а тут такі буряки величезні. От, ще два рядка воно вінігретних. Ну, поки що кормовий. У нас на неділю знову дощ обіцяють на вечір. Так що треба мені начистити на три дні. Вітер знову починає підніматися. От. Сьогодні я в шапці, бо якось у платок ззаді завіває. А в шапці вроді поки робиш, і вроді й жаркувато, а як сядеш, то й вітром обвіває. В общем, не знаєш, як одіватися. Клопоти та й годі. З цією старістю, з болячками. Ну добре, буду працювати, бо часу мало. Сонечко світе, але мало гріє. В общем, дуже гарно на низу. Ну, гулять гарно, працювати гидко. Друзі, рву квасолю. Ох, вона і сплелася між собою. Важко, ну вже більше половину вирвала. От. І знайшла тут кавунчик у квасолі. Понятно? <laughs> Красунчик.
Так що ще дорву і все. Начать і закончить. Носю бабусю туди під забор. Вона сказала, завтра буде обривати. Ну, в общем, працюю. Вадим повіз буряки додому і гичку. В общем, працюємо разом. Так, ну ось я вже вправилася з Вадимом. Він пішов у хату. Наготовили топить. Зараз розтопимо в хаті. От зараз ми додому раніше вже приходимо. І ласуньку раніше загоняємо, бо рано темніє. Зараз ось початок ще сьомої, на дворі вже вечоріє. От, всіх нагодувала, собак, рижик воно вечеряє. В общем, всі задоволені. Піду в хату, бо поки поралася, коровці на завтра кабака накришила, дала кабака, поки поралася, то аж спина змокріла. На дворі трохи вітерець у нас піднявся. А в дворі знову я вам покажу. Ось, дивіться, що робиться з цим виноградом. Він мене вже замучив. Ось рижик їсть сидить, воно опять натаскало винограду. <laughs> Ще довго він буде сипатися. І так, день через день замітаю, а воно все одно, вроді ніхто і не замітав. Вадим воно сьогодні вивіз там кучку, я була наміла. А воно заново воно кругом листя цього, ну нічого. Я люблю, як мороз удари, і воно раз все і осипеться з горіха зараз. І тоді все заразом вивіз та і все. От. А так сипеться, сипеться потихеньку. Ну, що ти зробиш? Жовтень, на те він і жовтень. Листя буде сипатися, падать. А в листопаді вже все попадає, я так надіюся. Да? Воно, всі їдять, всі вечеряють. Кекс теж вечеряє. Тут теж. Цей рік обідно. Якби не було обідно, якби горіхи були. А так нема нічого. Геть взагалі. Трошки там на яблуньки яблучок було і все. Ой, треба показники зняти. Треба зараз візьму ручку, піду зніму, бо сьогодні останній день, що переказати, нужно показники. От, забула, оце так, завештаюся. Сьогодні ж п'яте, по-моєму. Друзі, капець. Кажу, що сьогодні п'яте жовтня, сьогодні третє тільки. А я глянула на телефоні, а в мене вже п'яте. Ну, живу наперед. Ой. Ну, однаково взяла бумажечку, взяла ручку, зараз піду показники. Бабусі вже відправила, бо вона отримує субсидію, їй треба вовремя. А нам ми не отримуємо субсидії. Так що нам однаково відправимо ми чи не відправимо. Ось такі справи. Фу-фу-фу-фу. Так гарно на дворі, тихо, хорошо.
Заглянуть хоч в садочок, бо вже там давно не ходила. Тут та нема по що ходити, хоч я загляну. Ага, треба буде воно піти пообривати ці, що полізли. Оце ж так, завела у дворі. Оце, що плететься, ка- такі колокольчики оранжеві цвітуть. І це, а вони кругом тепер вилазять, кругом. Ну добре, пішла я писати показники. Це, друзі, хто газ проводив в перших рядах, то в них счётчики всі в хатах, у хаті. От. У бабусі в нашій в хаті, бо вона проводила, мабуть, два роки попереді, як ми. А в нас счётчик на дворі. Воно стоїть, бачите? Там стоїть в ящику счётчик. Тут я ходила знімати. Це на хаті ось світа счётчик, світло. Так що такі справи у всіх. У нас на вулиці тільки у одних у нас на дворі счётчик. У всіх остальних, бо люди всі проводили газ. Сразу кооператив у нас создавався і проводили газ кооперативом, а ми проводили пізніше. Так що такі справи. Тоді вже всім. Там уже у нас на других вулицях, так там у всіх счётчики на дворі. А тут тільки в нас у одних. Та мені проще. Вони прийшли собі, подивилися, ми однаково платимо місяць місяць. Вони прийшли, подивилися собі, записали, що їм треба, та й пішли. Не так, як за світло гукають. От. Або дзвонять. Пішла я в хату. Побродила з вами по вулиці, ну підемо глянемо, що там у нас небо яке. Піду, піду рахувати, що я должна за світло і за газ. І бабусі порахую. Так, ну небо у нас таке собі в тучках. Трошки як розувате. От в таких оце тучках на завтра на вечір нас обіцяють дощ. От. Одна стірка бовталася, сьогодні на силу висохла. Сьогодні повісила другу, <laughs> постирала. Ну нічого, може ж, ця друга завтра до обіду висохне та зніму, не буде бовтатися по дощі. Бо дуже не люблю. У мене дуже рідко таке буває, ну цей раз так прийшлось. Так, друзі, е, зараз я буду робити ряжанку і, може, хто не бачив, як вона робиться, я вам покажу.
Е, Зараз я ряжанки роблю небагато. У мене буде на цей раз три літрові баночки. Парила молока я чотири літри. Оту, два рази опускала шкурочку. Значить, я молоко ставлю сразу в духовку. Деякі люди к- розказують, що треба довести до кипіння молоко, а потім ставити в духовку. Я ні, я ставлю сразу в духовку. І тоді вже, як виходиш на кухню, чуть починає таким приємним запахом, відкриваю духовку, дивлюся, вже є шкурочка перва. Я опускаю ту скоринку, щоб ще появилася друга. І ось, бачите, яке гарне воно з скоринкою. Зараз я оце все соберу. Налью, е, додам пів літра сметани сюди, хорошо розмішаю. Молочко у нас градусів тридцять п'ять. Таке, треба, щоб воно вихолонуло. І градусів тридцять-тридцять п'ять. І тоді е, розмішаю хорошо сметану, щоб не було прям венчиком розмішую. І тоді розливаю по баночкам. І потім ділю шкурочку порівну в кожну баночку. Так, шкурочку я майже всю зібрала. Тепер висипаю сюди сметану. Сметана дуже густа. Ой, <laughs> полетіла сметана на екран. Зараз я витру телефон, підождіть. Так, і все. І тепер збиваю ось венчиком. Хорошо, щоб розтала сметана, щоб не було ніде комочків. А пахне як, аби ви знали. Літом я, літом якось дуже хорошо брали ряжанку. Ви знаєте, от літом не хочеться нічого такого їсти, бо жара, а кисленько та е, ряжаночки дуже смачно влітку. Влітку якось ряжанку беруть лучіше, ніж зараз. Зараз люди перейшли на кофе, на чаї, на гарячі. От, а ряжанка так, по скоку, по стоку. Так що я багато зараз не роблю. Зараз почали масло брати, коли сир. Сьогодні я Е, сьогодні я виставила відео е, в Фейсбуці, в общем, об'яву, що продаю молочну продукцію. І приїхали до мене люди геть з другого села, посілка, і скупилися на півтисячі. Так що я дуже їм вдячна. Так що такі справи. <laughs> То брали і масло, і сир, і сметану, і творога взяли. Я дуже задоволена і дуже їм дякую. Так, ось все, три баночки. Зараз я їх поставлю на другий стол і укутаю. І все, вони до завтра скиснуть. Я ставлю їх у холодильник. Поставлю їх у холодильник. Вони захолонуть. Такі, що ложкою можна буде їсти. О, так трошки в мене залишилось ще пареного молочка, ряжанки я зараз процедю, бо <laughs> я шкурки ж не їм, там трошки ще є. І зроблю собі в півлітрових бану, півлітрову баночку. Так, ну ось і знову настав вечір. Я вже в спальню в себе прийшла. Думаю, трошки пов'яжу, бо щось застряла я трошки. <laughs> Нема коли. Вчора варили тушонку, сьогодні знову. Сьогодні я знову сепарірувала молоко, бо щось у мене назбиралося, думаю, думаю, просепарірую. Якщо, в общем, зробила вершки, е, візьму на базар. Якщо не продам на базарі, то зіб'ю тоді масло. От, приїдуть діти, буде їм і кисломолочний сир, творог, буде їм і масло. В общем, <laughs> готую, готую продукцію. Так що, друзі, сьогодні в мене знову був насичений день, і на городі була, в общем, везде, як ото кажуть, нас, наш постріл везде поспів, так і я. Ось, сьогодні ми в, в хаті трошки протопили, бо, друзі, на- вечором на дворі так гарно було, не хотілося заходити навіть і в хату. Пішла доїть ласуню, а на дворі так хорошо. Е, Місяць такий світе, і е, такі облачка, як, ну, навірно, на вітер, я так думаю, вони. Побачимо. Завтра обіцяють, я вже казала попереді, що обіцяють завтра дощ, так що до обіду треба піти ще, треба буде на два дні е, начистити буряка гички ж, щоб було що давати ласуні. Бо зараз, як такової трави вже на низу, ну, є травка, отходить, але вже ж все одно не така вона поживна. Та й ми оце ж стараємося їй начистити гички від буряка. І кабака в нас багато. Ну, в общем, є що їсти давати коровці, слава Богу. Так що такі справи в нас сьогодні були. Завтра приїде мій замовник теж по молочку.
Отак потихеньку і спродуємо. То там, то сям, <laughs> та й, як кажуть, обналічуємо якусь копійку. Зараз покажу, скільки я вже зв'язала. Зв'язала я вже багатенько. От, спинки. Ну, спинка в'яжеться одним рисунком, в'яжеться швидко. Якщо сісти, ну я не можу довго в'язати і хочеться мені все, ну в мене мліє рука. Мліє, от, потрусю нею та й далі роблю. Щось десь поранила тут руку. Так що такі, друзі, справи. Читала сьогодні коментарі, там прийшли нові, нові, не знаю, чи підписчики, чи так зайшли на мій канал люди. Я вам дуже дякую, що ви побачили мій день, як я його проводжу, як я живу. Ну, по-другому в нас і не вийде. Е, так, працюю. Ну, мені кажеться, всі люди ж працюють. Багатенько роботи, звісно, за день е, пороблю. До обіду я кручусь, верчуся, стараюся дуже багато роботи зробити до обіду, бо потім я лягаю відпочивати. І після обіду вже бігом-бігом, зараз же швидко все темніє, не встигаємо. Я в началі третього лягаю відпочивати, бо я ж поки подою корову, поки процедю, поки перемию. От. То, виходить, хочеться щось і позаглядати в телефон. Тоді откладаю себе, пересілюю і цей. І трошки треба задрімати, бо встаю рано, лягаю дуже пізно. В общем, такі справи в мене. Ось. Корову, щоб не тримати, нам це неможливо. Нас не буде за що тоді жити. Бо пенсія, та, що я була на групі, хто не знає, бо я п'ять років була на групі після операції. Це хто новенький, бо мої підписчики вже знають. От. З мене цей рік зняли групу, і зараз у нас взагалі доходу немає. Тільки оце, що ми заробимо з корови. Оце весь наш доход. Я не жалюся, а просто розповідаю, як є. Так що такі справи. Так що працювати нам треба і працювати нам ще довго. Бо, як, ну, як сказати, таких, як ми, людей, це, в нас немає того стажу, що потрібно для пенсії. На групу в мене набралося стажу. І, а щоб піти мені на пенсію, щоб було там, я не знаю, скільки нам треба наші роки.
Ну, взагалі треба тридцять п'ять років стажу. От, ну, у нас їх немає. Ви ж всі прекрасно знаєте, що в дев'яностих годах все порозпадалося, всі роботи по, ну, в общем, порозпадалися, поуничтожали. У мене ось чоловік, він робив на такому гарному заводі. Зараз навіть камня на камні немає от того заводу, друзі. Представляєте? Якщо я робила на брикетній фабриці, то там хоч трохи щось ще залишилося. А де завод був рядом, коло тої фабрики, де я працювала, камня, камня на камні немає. Так що такі справи, друзі. Потім ми пішли в бізнес, так сказати, але в селищі багато не заробиш. Ми що заробили свої кошти, вложили в дитину, вивчили її і вложили в магазин той, що ми построїли, самі все оформили, світло. Ну, хто цим займався, то знає, що це таке, скільки це коштів все стоїть і що це значить. От. І все. І на цьому торгували ми, торгували, поки маркети нас з'їли. Все. А, а зараз вже такий вік, що вже чимось займатися важко, не потянем. Чоловік каже, я кажу, що ми там будемо в тому магазині? Кажу, іди торгуй, хто не дає. От, так що стоїть той наш магазинчик закритий. Лежить там у нас зерно. В общем, такі, друзі, справи, бо так у нас немає де хранилищ для зерна, як кажуть, ми, ми ніколи раніше не думали, коли торгували, що ми будемо тримати корову, і тримали ми й дві корови в свій час до операції. От. Ну, в общем, такі справи. Ну, ладно, Бог з ним. Все це минуло. Щось у мене щоки, треба поміряти температуру, бо я щось до сих пор підкашлюю, мені щось це не дуже подобається. Ой, друзі, ну ладно. Зараз покажу, скільки я вже зв'язала. Так, ось це вже пройми в мене пішли. Тут я різко так зробила пройми, бо по-другому цим рисункам не можна зробити. Я тоді буду обв'язувати ще отак понаружи. Воно буде з краси, буде воно, ну як, кругленьке таке тут. В общем, іду далі вверх спинку, далі зроблю, поміряємо, скільки треба мені горловини. І все. Перед у мене, звісно, буде трошки важкіше в'язатися. Ну, як умієш в'язати, то воно і не важко. Інтересно. Так що от такий малюночок. От. Така вона не дуже товста жилеточка, ну, однак тепленька.
Так, друзі, буду я лягати відпочивати. Зараз заведу будильник на час двадцять ночі. Треба вставати мені, вимикати тушонку. Зараз піду ще подивлюся, що там на градуснику робиться. І буду лягати відпочивати. Вам бажаю тихої, мирної ночі. Ну, як завжди, всього самого найкращого бажаю вам. Головне здоров'я. Ну, такий сьогодні ролик. Не знаю, чи сподобається вам, чи ні. Дивіться і до побачення, до завтра. Завтра зустрінемось. Пока-пока.